Вітаю вас, любі мої юні читачі! Сьогодні ми читаємо оповідання Василя Сухомлинського «Мишкові купили велосипед». Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше клас. За столи всі сядем чемно, плине час хай не даремно. Давайте ми з вами спробуємо погратися із нашим язичком, щоб він нас слухався. Наш черговий звук Т. Ти, ти, хати, те, те, теля, то-то, Толя, ту-ту, туга, Толя пасе теля біля хати. Прочитайте ще раз, зупинивши відео самостійно. А тепер зробімо язичком гойдалку. Я піду у сад зелений, там є гойдалка у мене. Я неначе птах літаю, опускаюсь, підіймаюсь. Спробуйте опускати і підіймати язичка. А тепер зробимо язичком чищення зубів. Якщо хлопчик любить мило, чисто чистить зуби, цей хлопчина дуже милий, подивитись любо, почистіть свого зубки язичком. Молодці! А тепер до роботи. Сьогодні я вас іще раз знайомлю більш ближче із нашим шановним Василем Олександровичем Сухомлинським. Це дуже знаменита людина, він і письменник, і вчитель, і директор школи. І дуже-дуже багато ми можемо сказати про нього гарних слів. Народився він аж далекого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, більше ста років назад. Ну і, звичайно, він уже помер у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Він педагог, вчитель і директор школи. Також він поет і письменник. Він написав дуже багато книг і для діток, і для дорослих, а також для вчителів. Діти, нам сьогодні у нашому творі трапляться різні слова. Отже, першим нам трапиться слово велосипед. Що у нього є? У нього є руль, фара, педалі і колеса. Роздивіться, будь ласка, уважно. Можливо, ви знаєте більше деталей. Кататися на велосипеді. Будь ласка, прочитаймо разом зі мною ось ці слова. Катайся, покатайся, катався, каталися, помчав. Виділіть, будь ласка, яке слово із цих не таке, як інші. Прочитайте ще раз самостійно. Отож, сьогодні ми будемо слухати, як Мишкові купили велосипед.
Мишків велосипед. Сторіночка тридцять шість у нашій з вами книжечці. Мишкові купили велосипед. А живе він поруч зі школою. Між садибою його батьків і шкільною садибою сад, так що і їхати ніде. Мишко привів свого велосипеда, мов коня на вуздечці. Хлопці оточили Мишка, обмацували колеса, педалі, руль. Велосипед усім подобався. Діти заздрили Мишкові. Ну що ж, катайся, сказав Федько і відійшов від велосипеда так, немов би йому й не хотілося покататись. Ти думаєш, мені справді дуже хочеться на ньому кататись? Байдужим тоном запитав Мишко. Бери, пробуй. Федько, не вірячи своїм вухам, узявся за руль, сів на велосипеда та й покотив по шкільному стадіону. Катався аж до дзвінка на урок. На першій перерві катався Іван, на другій – Степан, на третій – Сергій, на четвертій – Оля. Залишилися кататися й після уроків. Велосипед переходив із рук у руки. До четвертої години накаталися всі. Мишко привів велосипеда о пів на п'яту, мов коня на вуздечці. Де ти до цього часу катався? Здивувалась мати. Хіба ж так можна? А я й не катався. Як не катався? Хлопці каталися, дівчатка. Мама полегшено зітхнула і сказала, немов сама до себе. Єдине, чого я боялась, що кататимешся ти. Діти, про яку подію розповідає автор в оповіданні? Як ви вважаєте, чи зрадів Мишко подарунку? Чому хлопчик не катався на велосипеді? Як ви оцінюєте учинок Мишка? Який він? Як ви вважаєте, чого вчить нас цей твір? Звичайно, найбільше вчить нас цей твір, що потрібно ділитися, ділитися своєю радістю і навіть своїми іграшками, і тоді всім буде приємно. Тому мама і не лаяла Мишка, коли він сказав, що він не катався на велосипеді, а каталися його друзі. Давайте тепер знайдемо у тексті питальні речення. Уважно поміркуйте, які це питальні речення? Ну, звичайно, ті, у яких є знак питання. Знайдімо їх. Ти думаєш, мені справді дуже хочеться на ньому кататись? Ось ваше речення. А також тут. Де ти до цього часу катався? Хіба ж так можна? Як не катався?
Ось скільки я знайшла питальних речень. Ваше завдання ще раз перечитати цей твір і віднайти самостійно ті ж речення. А тепер знайдіть, будь ласка, цей уривочок у тексті. Що ж, катайся, сказав Федько і відійшов убік. Як хочеш, покатайся ти, сказав Мишко. Федько зрадів, схопив велосипед і помчав. На першій перерві катався Іван, на другій Степан, на третій Сергій, на четвертій Оля. Розгляньте, будь ласка, цей малюночок і скажіть, до якого із частин тексту належить цей малюнок. А тепер давайте знайдемо помилку. Друзів Мишка звали Оля, Степан, Костя, Іван. Подумайте, ну, звичайно ж, не Костя, його звали Сергій. Отже, друзів Мишка звали Оля, Степан, Сергій, Іван. Доповніть речення. Мишкові купили що? Діти що робили? На велосипеді. Давайте скажемо ще раз. Мишкові купили велосипед. Діти каталися на велосипеді. Молодці! Як гарно ви сьогодні попрацювали! А тепер оцінімо нашу з вами роботу. Червоний на уроці мені не сподобалось, жовтий на уроці мені сподобалось, зелений на уроці мені дуже сподобалось. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку кольора. Молодці! Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!